Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Троє колишніх нардепів утекли з України по системі «Шлях». Про це йдеться в розслідуванні ен джі ел Media. Так стало відомо, що шостого липня минулого року пункт пропуску Угринів на українсько-польському кордоні був перетнутий новеньким Mercedes-Benz джі ел і триста п'ятдесят ді з номерними знаками ка і нуль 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 один пі ай. Така унікальна комбінація цифр нуль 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 один може бути визначена як фамільні номери родини Кацуб, оскільки протягом принаймні останніх десяти років вони використовуються на усіх автомобілях сім'ї. Цікавий факт. Згідно з відповіддю Мінінфраструктури надати дозвіл на виїзд Сергія Кацуби клопотав зовсім не благодійний фонд чи громадська організація, а як це зазвичай буває, приватна комерційна компанія Київське ТОВ Mix Travel Group ел те де. Та не один він такий утікач. Є ще колишній депутат парламенту п'ятдесятитрирічний Олександр Третьяков. Зазначимо, що він і досі активний у Фейсбук. Проте це не було б так грандіозно, якби не той факт, що він був порохоботом. Так раніше Третьяков чотири рази обирався до Верховної Ради від нашої України та блоку Петра Порошенка. Але на останніх парламентських у дев'ятнадцятому програв «Слузі народу» Миколі Тищенку. За даними джерела ен джі ел Media, у Держприкордонслужбі Олександр Третьяков покинув Україну ще дев'ятнадцятого квітня минулого року. Зокрема, у відповіді на запит Укртрансбезпека повідомили, що до системи «Шлях» його внесли Львівська обласна військова адміністрація. Проте у самій ЛОВА протягом цього року нам цей факт двічі заперечували і знайшли необхідні документи лише з третьої спроби. Та наші депутати не припиняють дивувати в поганому сенсі, адже на попередніх двох список утікачів не закінчився. Так відомо про третього. Колишній нардеп-регіонал Олександр Зац у червні двадцять другого Херсонська ОВА двічі вносила його до системи «Шлях» як волонтера, хоч повторний дозвіл йому і не знадобився. двадцять сьомого червня Зац виїхав з країни через пункт пропуску Лужанка на кордоні з Угорщиною і більше не повертався. Якщо в них раптово з'явиться відчуття патріотизму і вони захочуть повернутися, це в них точно не вийде, принаймні не таємно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть свій коментар.